Питання централізованого вивозу твердих побутових відходів з приватного сектора міста залишається одним із пріоритетних для місцевої влади. Адже налагодивши цю справу, можна позбутися багатьох несанкціонованих сміттєзвалищ у різних куточках Краснограда і таким чином покращити стан благоустрою міста. Нещодавно представники міської ради, комбінату комунальних підприємств провели низку зустрічей з мешканцями різних вулиць Краснограда, у ході яких йшлося про особливості організації централізованого збору та вивозу твердих побутових відходів. Зокрема, директор комбінату комунальних підприємств Лілія Риндіна розповіла, як саме вивозитиметься сміття з приватного сектору, скільки складатиме вартість такої послуги, де можна оформити відповідний договір і здійснити проплату.
Стоит это все, вывоз мусора для частного сектора у нас семь девяносто с одного жителя. Если в семье три человека, то это три по семь девяносто в месяц. М, Льготы есть участникам войны и э, инвалидам войны, и э, субсидия. Кто получают субсидию и оформляют субсидию, мы тоже даем субсидию. Э, То есть э, тариф на вывоз твердых бытовых о- отходов тоже э, су- ну, субсидируется на- так же, как электроэнергия, вода и э, стоимость б- быт- природного газа тоже то- точно так же субсидируется э, нашим государством.
У ході зустрічі, а вони відбулися на вулиці Українській, Транспортній, Комсомольській та провулку Ломаному, люди з порозумінням поставились до цієї справи. Більшість із них влаштовує контейнерний спосіб збору сміття, коли в будь-який зручний час можна винести різний непотріб до спеціального контейнера. Однак на вулицях вони повинні бути встановлені у достатній кількості.
Я проживаю в нашому мальовничому краї, який називається Нізовка. Е, Тут е, живуть прекрасні люди, але з вивозом мусора в нас була дуже велика проблема. Зараз нам поставили контейнери, ми дуже вдячні за ці контейнери. І люди согласні, щоб вивозили мусор, тому що коли починається особливо осінь, і в нас починаються палити костри, це настоящий крематорій, а не Нізовка. Тому ми вдячні за е, контейнери, але в нас на вулиці ті- Транспортній їх дуже замало. Хотілося, щоб було їх більше. Ми із свого боку будемо людей агітувати для того, щоб вони заключали договори по вивозу е, мусора.
За словами заступника міського голови Дмитра Стецюренка, місцева влада зі свого боку з року в рік приділяє належну увагу питанню благоустрою. Постійно ліквідовуються несанкціоновані сміттєзвалища, виділяються кошти на закупівлю контейнерів для збору сміття, придбано додаткову спеціальну техніку для його вивозу. Однак у цій справі має бути порозуміння і з іншої сторони. Мешканці Краснограда, особливо приватного сектора, повинні активно долучитись до процесу укладання договорів з комбінатом комунальних підприємств на централізований вивіз сміття. Зокрема, в правилах благоустрою міста передбачено, що такий договір повинен бути у кожного власника будинку, а його відсутність – це вже адміністративне правопорушення.
Статья сто пятьдесят вторая Админкодекса.
За то, чтобы их вообще со дворов забирали.
Это как раз по нарушение.
Как в сфере правил благоустрою. Чтобы было понятно, штраф по этой статье составляет от двадцати до восьмидесяти необлагаемых минимумов с физического лица. То есть, если вы не заключили договор на вывоз мусора, вы уже можете притягиваться к административной ответственности и накладываться на ваш штраф от трёхсот сорока до тысячи трёхсот шестидесяти гривен.
Угоди на вивіз твердих побутових відходів можна оформити у приміщенні готелю «Ювілейний», четвертий поверх, бухгалтерія комбінату комунальних підприємств. При собі необхідно мати копію паспорта, кода, посвідчення про наявність пільг, а також довідку про склад сім'ї. Оплату за надані послуги можна здійснити у всіх відділеннях поштового зв'язку, а також у відділенні Мегабанку.